Вітаю, друзі! Сьогодні у нас субота, 17 травня 2025 року. І на дворі у нас падає дощ, похмуро. І сьогодні буде друга частина прогулянки моїм садочком. І також покажу, що вже зроблено з ремонту моєї столітньої хати мазанки сарая. Тож ходімо. А ще хочу вам показати, коли це таке бачено, щоб 17 травня ще палилося у грубі. Але, як бачите, реалії палиться, бо холодно. Але ходімо на двір, прогуляємося під дощиком трішки. Одразу біля вхідних дверей у мене ось така стежинка, доріжка, і біля неї посаджені піонії. Піонії ці посаджені вже дуже давно. Я скільки себе пам'ятаю, їм, мабуть, років 50. Це садила ще моя бабуся. Ось до цих пір вони так гарнезно і чудово виглядають і будуть квітувати вже. Подивіться, які це шикарнючі кущі. Скільки тут має бути квіточків, скільки пуп'янків. Ось слідуюча. Тут, до речі, вони різні. І білі, і рожеві, і червоні, повні, і не дуже. Одним словом, різні. Як тільки вони розквітнуть, я, звичайно, зніму відео. Але в мене вже є і квітуючі півонії. Я вам покажу зараз. Ось з цієї сторони у мене таке кашпо, і щоб воно влітку не так швидко перегрівалося, я його оплела лозою із абрикоси. Ще раз кажу, сусіди обрізали абрикоси і віддали мені цю лозу, і я плету, <laughs> до речі, кругом, де тільки можливо. І також цю півонію гарнезну підтримує ось така чудова підпора. Це безкоштовна підпора. Хто хоче, беріть собі, як за приклад. Дуже просто вона плететься. Я плела її в хаотичному порядку. Ну, нема в мене <laughs> ніякого, як то кажуть, задуму. Як получалося, так і заплітала. І тут у мене ось такий тинок получився із залишків, з обрізків. Також все пустила в діло. Нічого не викинула. Ходімо далі.
Заходимо ми від вхідної зони вже з іншої сторони. Тут у мене керниця, і біля керниці я ось так оформила цю зону. Тут я ще не висадила. Тут я висаджую завжди однорічні рослинки. Це у мене будуть сурфінії, колеуси. Далі повисаджую, то я вам покажу. Але хочу наголосити, це кашпо, яке я робила власноруч у минулому році. У мене є відео, як я це робила і з чого я це робила. Кому цікаво, переходьте, подивіться. Також ось така химерна у мене підпорка. Тут у мене посаджена плетиста троянда. Я її посадила, вона молоденька, я її посадила восени минулого року, і вона навіть буде вже квітувати. Вон є пуп'яночок. Як розквітне, я, звичайно, буде відео, я все покажу. То це на цю підпору вона собі буде так плестися. Ну, також тут іще поприкрашаю кашпо. Уже як понасаджую, покажу. Але зараз я хочу показати свої півонії, які вже ось-ось уже на пуп'янках, уже скоро-скоро вони розквітнуть. Це пізні півонії. Ось так в рядок, це все наголошу, садила ще моя бабуся. І все чудово до цих пір квітує і росте. Тут я весною робила тин, є відео, я показувала. Зараз він слугує підпорною стінкою для півоній, щоб вони як відквітнуть, не розлягалися. Так само тут також я їм поробила такі підпорочки. Там не дуже видно, бо там небагато. Ось тут так само я робила підпорочку. Це все із абрикоса. Тож ходімо, прогуляємося. У нас дощик начебто вже перестав мрячити, але все одно прохолодно. Ось тут воно також шикарнюче буде квітування, дуже багато бутонів. Тут у мене також на краю кашпо. Це все теж я робила в минулому році. Таку кулю сплела із лози, також декор. І йдемо стежинкою, пройдемося. Тут зустрічає ще одна шикарна півонія, і також до неї сплела я таку підпірну стіночку її, щоб вона не розлягалася. А з цієї сторони у мене горіх тут зростає, і тут у ніжках у нього причаїлася хосточка. Це влітку минулого року я купувала в нас на базарі, назви її не знаю. Ось така хоста з таким листочком.
Ну і тут прийшла мені на думку, не знаю, як її назвати, ну така якась споруда просто, <laughs> така химерна, собі такий дизайн створила. А це я вам хочу показати вже квітучу свою півонію. Це сама перша півонія. У нас на нього кажуть рання квітуча. Колір відео не передає, але я вам скажу, що вона яскраво малинового такого насиченого кольору. Такі повні в неї квіти гарнезні. Це перша, яка квітує. Вони у нас завжди були такого кольору, в такому кольорі ранні. Далі йдемо стежинкою, у нас тут черешня зустрічає. Це ми йдемо до зони водойми. Там було минуле відео, я тут завершувала свій огляд. Ну і звідси, можна сказати, починаємо. Тут у мене дає зараз гарні молоді прирости піхта. Це піхта звичайна, я її буду пізніше формувати, поки вона у мене наростає, її вже третій рік від посадки. Минулорічні барбариси. Цю клумбу я створювала в минулому році, саме робила її декор, оформляла, а так вона, піхта ця сама була посаджена, просто тут розростала, я ще не знала, що до неї в композиції додати. Тож зараз я насаджую тут рослинками. Тож це в мене в минулому році барбарис ось такий, темно-бордового кольору, по назвам зараз не скажу, бо я їх не пам'ятаю. Всіх них є назви. І он там далі, за очітком, іще один барбарис, це також минулорічна посадка. Ну і тут на передньому плані очіток. В кашпо також робила сама. А оце в мене з яскравим таким варігатним листочком, не знаю, також 3 роки садила, що я купувала, знаю, що якийсь кущ. Хто знає, напишіть. Ось такий листочок варігатний. Як називається він? Не знаю <laughs> зараз. Тут в мене також зростає гортензія, це звичайна біла волотиста гортензія, квітує білими квіточками. Це і злак, я знаю, що він агресор. Я його минулого року восени посадила. Ну, буду я його стримувати, буду в кільце, мабуть, його саджати, щоб він не дуже сильно мені тут кидав порослі. Тут я ще мульчую, ще в процесі, ще не все в мене закрито. Це в мене сиза сантоліна, вже ось на квіточках буде скоро квітувати. Є в мене також зелена сантоліна.
І це ось, забула, як зветься, жимолость, мені здається, що жимолость шапкова, да. Це зелена, вона, до речі, взимку дуже підмерзла і навіть скинула листочки, то це молоді прирости весною з'явилися. На цій самій клумбі у мене ось іще жимолость з варігатним листочком. Вона також підмерзла, скинула повністю листочки, і це нові прирости вже молодесечки. А маленька, я її купувала в минулому році навесні, але не дуже вона так сильно наросла. Ходімо далі. Підійшли ми іще до одної моєї водоймочки. Тут у мене такий фонтанчик, він на сонячних елементах, на сонячних батарейках. І зараз, коли в нас похмуро, немає сонячного світла, ось так він собі працює. Ну, цікаво, так химерно. До речі, тут у мене росте ще лілія у воді. Вона квітує такого розовато-оранжевого кольору, дуже гарна, насичена. Ну і водяні рослинки. Тут у мене імперата, різні осоки і джункус спіраліс розростається. Далі у мене така зелена тут полянка, яка вже потребує скошування. Це вже третій раз буде таке досконале косіння. Дуже багато дощів. Трава росте дуже швидко. Тут у мене ще одне кашпо. Кашпо я ще не позасаджувала. Дуже холодно, тож чекаю вже, коли потепліє, і тоді, звісно, повисаджую всі свої квіти, які підготувала для кашпо. Тут у мене така клумба-умивальник із очітками, кам'яними трояндами і кульбабами. <laughs> Куди без неї? До речі, я її звідти витягнути не можу. Так листочки обриваю, вона, ну, там корінь гарний, не можу я її витягнути, виходить. Або кам'яні троянди всі <laughs> витягувати, або, ну, щось одне. Чи кульбаба, чи кам'яні троянди. І обходимо, ми доходимо до моєї бесідки. І переходимо, хочу тепер вам показати трохи свого ремонту. Що було і як змінилося. Тут буде відео. Нарешті вже заклали мансарду і одразу змінився вигляд. Тут низ уже готовий, верх готовий. Зараз буде утеплення і буде красота.
Яке було і як зараз виглядає ось в мене цей фасад. Де вставочка. Напишіть, як вам моя сторічна хата-мазанка сарай. <laughs> Бо це насправді є сарай. Йому більше 100 років. Центральна частина тут я все <laughs> переробила з нових матеріалів. Є відео, як я показувала тут газобетон, стяжки заляті, ну, новий верх. Ну, а гараж залишився столітній із глини. І та інша частина — це кухня. Також туди зайдемо. Там також залишилося все із глини. Ну, всередині вона там, звісно, поштукатурена вже цементом. Але ось ця центральна частина. Тут я зробила утеплення. Одразу скажу, мені дуже воно подобається. Це пінопласт. І зверху така вже декоративна йде <clears throat> штукатурка. Ходімо ближче, підійдемо. Пінопласт у мене тут п'ятерочка, 5 см товщина. Ось такий пінопласт. І вже готові такі панелі продаються у нас тут. До них іде піна монтажна і такий дюбель цвях. Це все промастюється спеціальною такою шпаклівкою, замазкою, герметик закриває ці шви. Досить швидко він монтується. Може, комусь таке <laughs> утеплення теж підійде, то може хтось собі візьме на заміточку. Ну, а оскільки в мене така форма тут трохи неправильна, багато кутів і незручно це все, ну, підрізати, то верх я, ну не я, мої працівники, я їм, оскільки я їм оплачую, то можна сказати я. Ідея утеплити просто п'ятеркою пінопластом, і вони перетягнули це все. Ну, а далі вже такий фасад відділила таким кирпичиком. Внизу я хотіла під камінь, але в них не було, то просто взяла ось такий фасад з таким крупніший такий кирпич, чи плитка така. Ну, далі, звісно, буде тут цементуватися ще відмостка. Ну, поки ось так. Процес ремонту мій триває. Зараз ходімо всередину, я вам покажу, що там змінилося. До речі, перед входом у мене тут також невеличкий такий квітник вимальовується. Також я його зараз відгородила таким тином, парканом, теж сплетеним із гілячок абрикоса. І тут у мене вже зростають багаторічники. Очітки, очіток з варігатним листям. <clears throat> Ось уже буде розквітати сухоцвіт кермек, це багаторічник, до речі. Тут у мене троянда вже також буде квітувати, це минулорічна осіння посадка. Ось такий кущик гарненький. Там гвоздичка у мене наростає. Ну, ось так. Цибуля. Тож ходімо всередину. Тут ось поки що виглядає так. Ще сюди дойдуть руки. Заходимо всередину. Ну, тут у мене, скажу одразу ще, на першому поверсі нічого не змінилося, тому що робився поки що мансардний поверх. Ось такий зсередини вигляд на мої квітники і клумби. Тут вікно 4 метри майже, таке панорамне, а ми ходімо на мансардний поверх. Тут буде вставочка відео до. Робота потрохи продвигається, вже підшито повністю все. Всі сторони підшиті і мурується лежух. Тут буде димохід, вихід. Тут грубка йде, а це все вимуровується лежух. І тут буде вверх іти труба. Там буде врізатися. Ось такий вигляд уже ця сторона підшита, ще залишилося тут цей зробити стінку, цей пройом закрити. Також підмуровані боки. З цієї сторони вже все закрито. Не буде вже протягів. Не буде так дути. Зараз уже після. Тож дивимося, що після. Я вам показувала, там було тільки частина комина вимурована, вже змонтований повністю весь димохід. <clears throat> Ось такий він із кирпича у мене зроблений. Тут було тільки частинка стіночки, тепер уже у мене повністю вся стіна вже все зашито, закрито на горище. Тут такі двері зробили легенькі з ОСБ. Ну і ця сторона вже вся повністю зашита.
Ось так. І вже ця стінка пошпакльована, вже готова під покраску. І зроблений перехід вже на цю сторону, на мансардне вікно. Ходімо туди. Так, що, залізла я наверх, показую вам зверху цей димохід. Ось так він у мене йде. Лежак, це я вам хочу сказати, до речі, цей димохід, я маю ще надію використовувати як лежанку. Він буде прогріватися. Думаю, що тут не буде досить гаряче, тому що плита там на низу, а сюди вже буде виходити тільки теплий, теплий дим. То буде як додаткове місце обігріву. Плюс, і думаю, що тут можна буде також полежати чи посидіти, <laughs> погріти ніжки. І далі йде труба. Ну, цю трубу я планую потім чимось закрити, я ще не придумала поки що чим, якоюсь декорацією. Но вона мені також додатково буде давати тепло. Не знаю, яке там буде йти тепло, ну, яке буде вже, скажімо так. Це все залишу воно так, як є. Я його пофарбую, скоріше за все, білий колір, і щоб розширав простір. Так, а ми переходимо далі. Ось ця стіночка вже пошпакльована. Вона пошпакльована стартовою шпаклівкою, я її трохи підшухаю і буде під фарбування. Фінішною я не буду її шпаклювати. Ось такий переход получився. Тут іще буде докладатися досочка, ще однієї не вистачає. Ну, а тут будуть сходинки, <laughs> які вони мають ще бути, ще не знаю. Ну, якісь буду планувати, проєктувати. Ось такий вигляд тут наверху. Ну, ці всі щілини, тут потрібно буде це все. Ой, я чимось буду декорувати, ще поки що не знаю. Ну, якимось буду, мабуть, кутниками. Я дивилася в магазині, як кутники такі, щоб закрити це все. Тут ось прорізаний димохід. А ми ходімо, перейдемо. Ось уже всі куточки закриті, все запідмуровано, все газобетоном. Середини буде зашпакліване, заштукатурене. Ну і це вже в мене готова стінка під фарбування. Тут вже буде фарбуватися. До речі, оце таке все негарне. Буду щось придумувати, чим це все закривати, ці всі щілини. По-іншому тут ніяк не вийде. Виходить ось так. Ще звідсиля буде закриватися. Ця щілина закриється. Ну, якось так.
І покажу вам краєвид. Вийдемо на балкон, <laughs> якого ще немає. Ну, тут балкона й не буде, так буде просто закрито, щоб звідси не випасти. Так, а он туди, дивіться, які краєвиди відкриваються. Поля й лани, річка Південний Буг запрошує на відпочинок. Всім гарного дня і ночі, мирного і тихого. До наступних відео.